Це 11-й тиждень, який дуже весело починається в нас з терапії. Да. Чисто моя підготовка. Це повідкривати просто все, що тільки можна. Зараз щось буде.
Які ознаки?
Коротше, в нас сьогодні максимально отакий день.
Ну, ми ще не знаємо, як пройде лекція, бо
Про це розкаже Вадим. Ні, не, в нас просто відмінилась перша пара через тривогу. О, дивіться, Віка прийшла.
Снігурочка.
А в нас відмінилась перша пара, а зараз в нас... Що в нас зараз? Віка, давай. Що в нас?
Лекція по інклюзивності.
Не хватает пива и чипсов. Нам не дозволяють там сміятись, розмовляти, сидіти в телефонах.
Ну, то це в цілому понятно, тема серйозна. І ми ще не знаємо, вдруг там наскільки вона буде серйозна, тому. Ну,
Не знаю. Нам не дозволяють розмовляти, це вже мінус.
а це проблемка для нас з тобою особливо.
Да.
Виставляти не дозволяють, а я.
Ні, болтать. Виставлять, я не знаю, що там виставлять.
Давай, розкажи, як ти побачила дівчинку першого курсу.
А, там йшла дівчинка, коли я йшла, вона вся плакала, вона отримала за пару по анатомії 2. Я, чесно, я почула, мені стало смішно.
Це, напевно, її перша двійка за 2,5 місяці. Да.
А там теж дівчата хохочуть. Ні, це хлопчики наші, а там дівчата хохочуть, теж перший курс, я у них слухала, і там вони ці хребці розмальовували.
Що, я теж стол спиздила?
Тільки зараз хребці, чи вони?
А ми коли розмалювали наші розмальовки перед анатомією? За місяць до іспиту?
Ні, хребці ми малювали.
Ніколи.
Я вмію.
Я можу бути вітром. Унесенний вітром.
Ні, ти як батарея, знаєш, яку спускаються.
Hello!
А ти вмієш свистіти?
Ні.
Вона вміє тепер.
Молодець, конечно, це вміння. Ні, це я давно вмію.
Я батарея.
Мене достає. Давай.
В мире животных.
А що ви не давайте тварини, окей, я котик. Мяу.
Кортик.
Ну, таланти де?
У нас ваші зоопарк получается.
Наталь.
А, я не знаю. Я не вмію.
Га-га-га.
Я
Дивіться. Ой, тут як завжди. А, до речі, на камері не видно, що він блиме.
Бля, опять ця епілепсія схватить всього світу.
Да. Дивіться, ми ще тут ніколи не були, і влог ніколи це не бачив.
А я була.
Ну, я була, я маю на увазі, що влог це ніколи не бачив.
Собака.
А я не знаю.
А там туди ніби. Тому що вон там я Ні, туди. Бля, я не... Туди, мені здається, туди.
Да.
Блін, а Катя, мене ти чатик лише.
Я просто, знаєш, я не мапу беру.
Да.
103.
Діана. Як ваш?
Я близько, що ні.
Я хотіла сказати, що тут дуже сильно незручно знімати.
Тому що тут всі місця зайняли.
Та мені здається, я теж на другому, я не пам'ятаю.
Віка, то віп-зона, ти не Там нічого не було видно.
Ні. Оп, а там десь сидять ще наша половина друга. А ми сидимо тут.
А ти Я сподіваюся, що ні, я взяла, звісно, всяк випадок.
Да?
Да.
А Даша з Аліною, Соня і Тимур сидять.
Вони не контактні.
Вони сидять там десь.
Але це так прикольно, знаєте, те, що от 3 роки тому ми сиділи отам, ну я сиділа там, всі сиділи по різних місцях, а тепер ми як одна група сидимо.
Так ти тут?
Да.
Я тут сиділа.
А я перед тобою сиділа.
Офігеть!
Як ви зайняли такі класні місця?
Так ми з тобою поруч були. Да. Я сиділа 92 десь. Ну, приблизно отут.
Ого.
Оно, 92-й.
Ось. А де, напевно, або 60 або...
Ось переднє, 60-те. А як ви такі круті місця зайняли?
Да.
Коли ви взагалі прийшли?
А тут просто було вільно, я прийшла, зразу сіла.
Да.
Там всі були ззаді зайняті.
Да.
Соціофоби.
Спереду
Я пам'ятаю, як ми тут грали в Кахут.
І якраз тут був цей стояв дуже близько. Да.
О, це наша з деканату, оця жіночка, оця чорна.
Да, цей громкоговоритель. Колонка. А, чувак цей.
Ми всі розписуємось. Я вкрала листочок, дала всім ручку, і ми стоїмо. <laughs> Да, дивіться, опа.
Ніка, ну ти мощь. Мощно, да.
Мощно.
Мощно. Тільки треба буде його повернути.
Дянка.
Боже, який апокаліпсис.
33, 32. Це молодші спеціалісти вроді.
Це треш.
А, ні. Ні, не вони.
Ні, у нас ще зараз більше груп.
Дівчата, музика як на випускному. От це зараз будуть зачитувати, <laughs> хто отримав ці дипломи.
Да.
Да. Будь ласка, третій курс трішки правіше, якщо можна, щоб пройшли.
Четвертий туди, направо.
Ми в очікуванні чогось толкового.
Оля, підійми ручку.
Ну, знаєте, як це буває?
Четвертий курс. Туди.
Ой, зараз. О! <laughs> От що ми отримали.
А ти лівою рукою не могла це зробити?
А ми щось там телефон, там те, там все. Коротше, це таке. А ще я, коротше, лоханулась. А ще я лоханулась щось підпис ставити. Я поставила взагалі не в тому, за когось розписала. Я не пам'ятаю.
34, 30.
Сюди, come to me.
І листок. Листка нема. Є тільки ручка. Паша! Паша! В тебе є листочок? Блін, треба було, знаєш, оцю, там, де ти кружечком малюєш, да, і там.
Лінійка офіцерська. Офіцер.
Так от по черзі, це дуже сильно нас заспокоїть. Також дуже важливо перед цим сказати, ну, собі чи пацієнту, чи хто це робить. Тобто, який в тебе рівень дистресу.
Ну і все. Все.
Ну, я не знаю, мені сподобалось.
Ні, ну більш
Мені сподобалось. Нормально.
Правда, довго. Оп, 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 оп.
Добрий вечір. Я дуже задоволена. Дуже.
Бо там не можна вийти.
Там пробка?
Да. Тромбоз. Тромбоз. Зараз буде тромбоемболія.
Була класна дуже.
Ну, норм.
Дуже.
Того я засинав.
Реально.
На що? На терапію?
Нет, ну, он еще он интересно рассказывает.
Он, да.
Мені все сподобалось, я не знаю, я фоткала.
Да, коли я перший розказував, то заснути.
Мені друга, до речі.
Угу.
Три людини.
Я теж не читала. Я сподівалася, що це вони йдуть, але ні.
Що такого? Вони хочуть на другий рік прийти.
Метро.
Бас.
Метро.
А ми вже зібрали весь Мадагаскар. Складний вибір.
А я знаю. А почекай, а коли у Вадима день народження?
А, та не знаю. У мене тоді, коли мого брата, а мого брата тоді.
Амбасадор истины.
Да. Run, boy, run. Такий странний студент в халаті, між прочим.
Там Паша. Люблю незнакомые имена.
Соня. А Даша залізе від нас від сили. Ще все.
Кінчиться, боже, як добре все виходить. Ну, я задоволена таким ісходом. Ну.
А я нічого не роблю.
Молодець.
Я лінтяйка.
А що в мене ще не написано? Що в мене ще не написано?
А ти повиділяй маркером, я собі виділяю те, що і галочками.
Давайте почитаємо склад соку.
Там, де вона підписала мені, то я виділяю ручкою, там, де не підписала карандашиком.
У мене це було в блокноті. Так, логічно, вона не підписувала нічого з цього семестра.
І отут
Я собі тут поставила, ось другий семестр начався.
неважливо.
І в мене тут все не підписано.
Неважливо.
У мене там теж так.
О, мені треба гриби помалювати.
О! Там дівчинка і хлопчик, гендерпаті можна грати. <laughs> Чи методичку, господи, мікробіологію.
Ось ще одна гендерпаті.
А у мене тоді хто? У мене зелена.
Хламідія.
Подфіза. У нього прям така улыбка, і типу я замітила последню пару, і як він мені напоминає цього Каркарича, ви не представляєте.
То есть Карпатыч или
Каркарич, это зя.
Діброва.
Нет.
Ні.
Нет!
Каркарич это зя.
Мишка вот тот, медведь. Ну так Діброва це Копатич.
Ну, Копатыч. Копатыч это Диброва.
Копатич, не Карпатич.
<laughs>
А Лосяш це наш Алекс Василь.
Алекс Василь.
Да. И бутерброд мне все рассказал.
Савунья это оця Клименко з фарми.
Наша з фарми.
А, да.
І Нюша це наша з педіатрії.
<laughs>
Серва.
А Крош это Федя.
Да.
Такой же перезбуджений.
А Ёжик такий, да!
А Ёжик это Середа.
Угу.
Депрессивный мальчик.
Депрессивный мальчик, реально.
Ну, Середа.
А, я поняла, про шапочки с сердечками.
Да, похож, похож.
Да. Он который...
Я не поняла.
Но он болтает много, оказывается.
Я тоже не поняла.
Поэтому она говорит,
Мы с Никой зависли, мы не поняли, какие шапочки.
так ты же была с нами. Помнишь, когда...
Когда?
Вот это как раз...
Так, подожди.
А ты...
Ти не знаєш, що Катя упала в
Я не знала историю.
А, тебя не было.
обморок?
Почекай, давай.
Предыстория. Мы типа договорились, что в 13:00 мы выходим с операционной.
А, сейчас я Ники списываю.
Між групою договорилися.
Да, потому что...
Бо ми розділилися на дві групки. У першій групці були я, Віка і Ілля. Ми пішли на операцію вирізання грижі.
Чисті культури, да. Точно нужно. Да. Сам разобрался. Молодец.
Кажеться, да.
Опять?
Да, паховая возможно.
Да, пахова грижа. А вони пішли на апендицит. Всі четверо.
Соня, Даша, Катя і Паша.
А Аліна?
Аліна тоді не Нас дуже багато погано було.
А, окей. Окей.
Ну и в 13:00 выходит Катя.
Писать мені.
Вообще, чесно, мені все окей було, все нормально. Я починаю, типу, думала, 13:00, ми домовилися зустрітися. Я вихожу, щоб написати Наталі якраз, типу, чи ну, коли вони там теж звільняться. А відправляю повідомлення, в мене все біліє в очах, я касаю, і наступне, що я пам'ятаю, вже голос Даші, я не пам'ятаю, що вона казала, але вона мене підхватила. А потім вже я очнулася, і мене Паша вів.
Ріф викликаний, да?
Паша молодець. Паша чайок купив, конфетки купив.
Паша молодець.
<laughs> Засмущали меня заботы тоже все. В общем, я прийшла в совет. Вывод: треба, блядь, мені їсти. Тому що я потім подивилася, що я за весь день з'їла 100 грам творога, по-моєму, 100, 123 калорії.
Це звучало. Ну, це просто, якщо чесно,
Вот это еда, вот это я понимаю.
Я у тебя собирала анамнез. Я тебя спрашиваю: «Кать, ты ела?» Катя такая: «Нет». Я думаю, диагноз всю.
Якщо чесно, оцей прикол з тим, що ми перенесли.
А ты за подвиг Паши рассказала? За подвиг Паши.
Да, розказала. З тим, що ми перенесли біохімію на 8:20, це дуже-дуже неприкольно в плані того, що ми на хірургії голодні. У мене дуже сильно потріскались губи. Коротше, на хірургії голодні, і коли ми стоїмо на операції, нам всім херово.
Того наша медсестра, кстати, казала, завжди собі в хірургічці або в халаті держіть з собою конфетку обязательно.
Да. Конфетка.
Бо глюкоза зараз там бац, і все, все нормально.
Катя. Ну, ти не руку. О, а, кстати, блін. А ти там одягнута?
Ні.
Я хотіла перевірити.
Це що таке? Це що за зйомка? Дівчина, ви що знімаєте?
А де ваші халати? Я хотіла засняти відео, що Я хотіла засняти відео, дивіться, ми всі в халатах, а два імпостера два.
Я в халате.
Тут прям всі кольори, які
Знаю. Це мені сестра допомагала рисувати наш.
Ні, оця версія на іспиті не підходить.
Ну добре,
Зрозуміло?
На сестру не вийде.
Так вона мені реально малювала.
Дивіться, я вам
Що ви знімаєте?
Я всі знаю. Оп, оп, оп.
Ви напишете чиста культура, так? Якщо це препарат від хворого, то там блакитний фон має.
Виселицу.
З того, що я постійно
Оу. О, <laughs> тут так темно.
Да, щось таке було. Зараз скільки? 53,5.
Ну, ще, да, ще три. Ще дві пари і РС.
А, ще дві пари.
Ще дві пари, три.
Ні, ну 50.
ще Три оцінки і РС.
Окей, о, це вже 60 може. Я извиняюсь, дорогая моя, це вже лучше.
Это хорошо. Це вже, дивись, це вже 60 балів треба буде набрати на іспиті.
О.
Патфиз, где 20 баллов надо, блин, на.
Да. Фреш.
Це на
Докази кваліфікації, на докази результатів роботи цієї людини.
Знання якого використовуються, постійно оновлюються, вводяться в практику. А пересічна людина, яка просто слухає радіо в машині, вона може, ну, просто не захотіти перевіряти.
О, тут тепер залишились лише нормальні люди. Які камери? Мужчина, які камери? О, Віка старанна студентка. І Даш.
Отже, друзі, в нас з вами сьогодні.
Віка, давай! Ми в тебе віримо. Давай. Молодець. Соня, давай. Ми з тобою.
Доповідає, обов'язково включає камеру, дивиться в камеру, ми відтворюємо обстановку заняття. Добре?
Перистальтику кишечника і
Що селезінка у нас має бути ну, тут резонуючий звук, а тут, ну, якщо селезінка, тупий звук повинен або
Просто скільки можна? Вже 10, вже 10:07.
там від 0, Ну, не перевищує 0,030.
Коротше, в нас радіологія, але всі запізнюються дуже сильно. Дивіться, який мрамор. Ми, коротше, йдемо на патфіз. Дуже-дуже повільно, бо ми запізнюємось.
Логічно.
Так да, логічно.
Ну, а куди нам спішити?
Все одно половина групи їде на ой, <laughs> на машині. Ну да. Половина групи їде на метро, тому.
Як вони там
Постоїмо поруч з нарцисом. Ми зараз будемо писати тести.
Зато які блакитні очі.
Як мої зуби. Як твої зуби? Ладно, це повинен побачити влог, щоб зрозуміти, що ви втрачаєте. Да, ми чай стажаємо.